Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Авто Карсіа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Volkswagen Golf в кузові Універсал. Даний автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і шість сто п'ятнадцять кінських сил і семиступеневій автоматичній коробці D S G. Такий гарний автомобільчик ми придбали і вже виставляємо на продаж. Отже, друзі, по комплектації. Оптика в нас інтегрована L E D ходовими вогнями, передній парктронік, також присутній даний, задній парктронік в даному автомобілі, туманочки, датчик доща та світла, такі гарненькі легкосплавні диски, резина вся Michelin двадцять третього року, фактично є нова за станом. Дзеркала в нас складаються. Заглянемо до середини. Карта чистенька, охайна. Електрозеркала, підігрів дзеркал, функцію складання. Поріг чистенький, охайний. Сидіння водія в ідеальному стані. Мультируль, датчик світла, коврик, чи підлога, точніше, під сподом чистенька, охайна, без всяких зауважень. Задня карта в гарному збереженому стані. Задній підлокітник для задніх пасажирів із підстаканниками. Ззаду також присутній парктронік і великий місткий багажник. Маємо під сподом повноцінне колесо на легкосплавному дискові. Домкрат, балонний ключ чи колісний ключ, все присутнє. Так, з цієї сторони карта гарненька, сидіння без зауважень, пороги також. І нарешті остатні двері. Тут також все просто ідеально. Можете побачити це все наочно. Такий гарненький автомобіль маємо на продажі. Хочу наголосити, наскільки я пам'ятаю, авто повністю сервісоване. Отже, друзі, Volkswagen Golf. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і шість, на семиступеневому автоматичній коробці передач, круїз-контроль, дістронік, мультируль, датчик доща та світла, двохзонний клімат-контроль, великий мультимедійний екран, CarPlay, MirrorLink, все присутнє в даній автівці. Такі зручні підстаканники, такі бардачки, підлокітник. Все саме необхідне, те, що зробить вашу поїздку комфортною, все є в цій автівці. Автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року, Volkswagen Golf сім, кузові універсал. Ви можете придбати в нас в місті Дубно. Кому цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня і мирного неба.